На президентських указах про призначення ще не встигнуть висохнути чорнила, а новоспечені господарі урядових крісел вже готуватимуться до свого першого засідання. Ось вони, знані загалом та широко відомі лише у вузьких колах, спілкуються в очікуванні глави реструктурованого Кабміну, черговий склад котрого навряд чи можна назвати сенсаційним. Першим віцепрем'єром, котрий займатиметься забезпеченням виконання завдань і повноважень у сферах аграрної політики та продовольства, економічного розвитку, торгівлі, соціальної політики, фінансів, доходів і зборів, очікувано став голова НБУ Сергій Арбузов. Міністр енергетики Юрій Бойко отримав підвищення до заступника глави уряду з питань екології, природних ресурсів, енергетики, вугільної промисловості та промислової політики. Віцепрем'єрами також працюватимуть губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул, сфера його відповідальності – інфраструктура, регіональний розвиток, будівництво та житлово-комунальне господарство, та донедавна головний дипломат країни Костянтин Грищенко. Радницю президента Олену Лукаш призначено на поновлену посаду міністра Кабінету міністрів. Профільні керівники: міністром економічного розвитку став депутат-регіонал та голова Ради Нацбанку Ігор Прасолов.
Раскачки не будет, сразу, как говорится, с корабля на бал. Спасибо, Николай.
Раскачки времени нет никакого.
Міністром інфраструктури – гендиректор залізниці Володимир Козак, міністром регіонального розвитку – заступник чільника Дніпропетровської облдержадміністрації Геннадій Темник, міністром енергетики – міністр екології Едуард Ставицький, міністром екології – голова Державної служби геології та надр Олег Проскуряков, міністром закордонних справ – депутат-регіонал Леонід Кожара, міністром оборони – депутат-регіонал Павло Лебедєв, міністром соціальної політики – лідер партії «Україна вперед» Наталія Королевська. Створеним на базі податкової адміністрації та Держмитслужби Міністерством доходів та зборів керуватиме чільник ДПА Олександр Клименко. МНС, яке відтепер називатиметься Державною службою з надзвичайних ситуацій, Михайло Болотських. Свої посади у новому уряді зберігли міністр юстиції Олександр Лавринович, міністр освіти Дмитро Табачник, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова, міністр аграрної політики Микола Присяжнюк, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, міністр фінансів Юрій Колобов.
Ми не звертаємо з того шляху, який ми обрали, ми продовжуємо цей шлях. Тобто це не означає, що ми в будь-якому напрямку зараз будемо зупинятись, ми повинні рухатись далі вперед.
Примітно, але перше вступне слово Миколи Яновича залишилось таємницею. Розповсюджене Кабміном відео виявилось без звуку. Водночас, за даними урядової прес-служби, прем'єр закликав свою різношерсту команду спільно втілювати політику президента, а ще бути доступними та більш публічними.